Так, народ, всім привіт. Ну що, буде невеличкий е, прогноз погоди. Вчора було снігу сантиметрів десять. Потім почався дощ. І ці, цілу ніч ішов дощ, сьогодні зранку також лив ці, цілий ранок дощ. Коротше, цієї води вже поналивало, що ну, тупо робити нічого неможливо. Травичка, звісно, в садку позеленіла. Бджоли вже повилітали. Гудуть. Так, тут що? Тут порожній, мабуть. Зараз вам піду покажу, як вони тут. О. Так, вже літають. Зараз покусають. Треба тікати звідси. Так, підемо зараз покажу, скільки води поналивало. Коротше, йду по городі, щоб ви розуміли, ноги грузнуть. Ну, все, дивіться. Вода стоїть. Просто вода. І знову дощ пускається. Так. Щось попримерзало і чесник попадав. Повимивало, дивіться, дощем повимивало просто. Така пшеничка росте вон. Я вже дивлюсь, люди, дехто і картоплю посадив навіть. Ми ще, в принципі, тільки так. Дещо посіяли там, горох посіяли, ячмінь посіяли і люцерну. Але там по городах, коротше, позатоплювало. Половину, половину, коротше, посівів затопило. Не знаю, що там буде. Ось таке, коротше, по сусідству пшеничка. Ми свої сівалочкою сіяли. Непоганенька. Вже пішла в рост, але вода стоїть. Ну, нічого. Вон там в кінці городу, дивіться, скільки води. Давно стільки не було. Да давно стільки не було. Це в цьому році чомусь так різко весною тепло пішло. Вже, вже ходили в футболках, в тапочках, а тут знову сніг і дощ. Так, ідемо. Покажу вам, скільки води налилось. Це тільки за городом така калюжка. Уявляєте, що по полях робиться? Вчора їхав, то е, вдоль дороги теж капець, що робиться. Вода, вода, вода.
Так, дивіться. Ціле озеро. Ще не коли це я десь днів два чи три назад трактором сюди їхав по цій калюжі, то води не було стільки. В два рази менша була калюжа, а сьогодні вже ось плюс можна галоші помити. Да, тут, звісно, води. Ми колись тут плавали. Брали балію і плавали. Це, звісно, було прикольно. Дивіться, скільки там далі. Теж в полях вода стоїть скрізь. Повний канал води. Зараз підемо подивимося. І вам покажу. <coughs> Тут також давно води не було. А самі бачите, що зараз. Вода чистенька, прозрачна. Ну, бачите, вже аж під город підбирається. Так що ще поки не в'їдемо. Туди йдемо зараз на канал, сходимо, глянемо, що там, скільки води. Ну, от як сюди влізти в цей город? Уявляєте? Просто жесть. О! Так, треба тікати звідси. Як бачите, поналивало води. Бачите, стоять які калюжі. Тут канальчик повний. Це так аж до ставочка йде. Скоро можна буде рибу ловити. І це аж так треба туди йти, аж туди. Правда, сьогодні не піду вже. Так що, народ, чекаємо погоду, будемо працювати. Всім пока.